Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні приїхав до тещі у гості і замітив, що королева саду троянда наша в шкідниках. Сьогодні я вам розповім, як боротися з попелицею та з таким шкідником, як тріпси. Слава Богу, на наших трояндах немає ні хвороб, ні чорної п'ятнистості, ні несправжньої борошнистої роси. А навіть з тлею ми з попелицею поборолися, але ж я знайшов такого шкідника, як тріпси. А тріпси – це а, надмаленький шкідник, якого а, неозброєним оком побачити практично неможливо. А, часто ви кажете, ой, гниють троянди, а, це там сіра гниль, і, е, хвороба, але ж це не хвороба. А це наслідки. Ось сюди, дивіться, ось я а, розвертаю троянду, а там сидить маленький шкідник. А він усюди, везде, я не знаю, на камері буде видно його, усюди, він, він чорний, чорний і всюди, і всюди. А що робить цей шкідник? А, насправді, наші троянди він не з'їсть, але ж, скажімо так, він а, іспортить нам зовнішній вигляд. А так як наша троянда зараз стоїть, ну, подивіться на неї, така полугнила, полу... Тобто вона не має свого, о, естественно, гарного вигляду. Та тут он куди не заглянь, там он шкідники, он, он вони маленькі є. Що ж роблять тріпси? А, вони а, смакують а, соки троянд, а, випивають з нього всю силу і енергію. І тоді у нас ми бачимо, як края а, начебто а, гниють і пропадають. Тобто портять, по-перше, це на зовнішній вигляд. І часто люди пишуть там сіра гниль, гнилі троянд. Ні, це не сіра гниль, це, ще раз повторюсь, наслідки тріпсів. А тріпси переважно вражають білі та світлі сорти чайно-гібридних троянд. Зараз я розповім вам методи боротьби з цим шкідником або ж цими шкідниками, якщо у вас є або попелиця, або тріпси. А в даному відео я не буду вам розказувати про мильні засоби, про соду, про дріжджі, щоб там додавати жабі лапки, вони і росли, і пахли, і квітли, і квітли, і там десять способів, як защититися. Я вам розповім перевірений спосіб, як побороти тріпсів. На жаль, так як зараз у нас початок літа, і всі троянди активно цвітуть, а тому ми підбираємо препарати малотоксичні або ж взагалі безпечні для бджіл. Перед використанням уважно читайте інструкцію на препараті. А в даному випадку я рекомендую вносити препарат Прованто Вернал. Це препарат безпечний для бджіл. А наразі в мене немає препарату Маврік. Також можете використовувати препарат Маврік або ж ті препарати, які Скажімо так, в регламенті, в інструкції йдуть оприскування сюди в період вегетації, і сюди від колорадський жук, попелиці, трипси, совки він також іде. А тому я раджу проводити а, дві, а то навіть і три обробки. Один пакет два мілілітра на вісім-десять літрів води. А так як а, троянда вже травмована, і ми вже бачимо наслідки, скажімо так, цього шкідника трипсів, а тому раджу додати стимулятори росту і добрива до цих обробок. А в даному випадку, для прикладу, я взяв, скажімо так, три найпоширеніших стимулятора. Це буде Ізабіон від компанії Сингента, Максі Кроп Крем Плюс і Мегафол. Це три перевірених і добрива. Ізабіон це буде і добрива, і антистресант біологічного походження. Максікроп Крем це будуть амінокислоти, і Мегафол це також буде комплекс амінокислот. А також раджу до обробок додавати ще плантафол три двадцятки, тобто азот двадцять, фосфор двадцять і калій також двадцять. А це добрива хілатного типу, і плюс плантафол ще йде як прилипач. Тобто до бакових сумішей ви берете Прованта Вернал, берете Максікроп або Мегафол, або Ізабіон, і також в кінці додаєте добрива і прилипачі. А як робити бакові суміші, я це розповідав в попередньому відео. Для зручності я вам закріплю його вище або ж в описі. А, но а ви ще задасте мені в коментарях питання, а як же ж нам боротися з нею далі? А, попередньо, попередньо, перед тим, а, як а, наші троянди, наші красуні а, зацвітають, до розпускання раджу їх обробляти контактно-системними препаратами. А для прикладу я вам взяв а, препарат Прованта Максі. Цей контактний, контактний попадає на шкідника, його унічтожає. І а, системна дія цього препарату, а, він напітується а, в листок, а також в рослину і циркулює нею. Коли заводиться шкідник, а він, ну, там, починає сосати соки з нашої рослини і тоді дохне. А це буде а, Прованта Максі. Можна обробити, а, скажімо так, по листу, але ж це до цвітіння, нагадую. І також іще є з такими а, всіми відомим нам і вам препарат, як Актара. А також раджу проводити обробки ранньою весною, ну, скажімо так, до цвітіння та після цвітіння проливом цих препаратів. Актара йде один і чотири грами на п'ятсот-шістсот мілілітрів води. Ну, це приблизно, на жаль, це буде дорогий метод, але ж ефективний, під один кущ. А також Прованто Максі один грам, бувша назва його, я вже казав в попередніх відео, це Конфідор. Також можна проливати під корінь. Готувавши відео для вас, читав, дивився багато аля знатоков по трояндах. Радять карагени, ампліго, прекрасні, безусловно, препарати. Але ж не забуваємо, що давайте будемо думати про корисних комах, таких як бджіл. Коли ви обробите або карагеном, або ампліго по квітучим трояндам, да, ви уб'єте шкідника, але ж не забувайте про те, що ви уб'єте і бджолу. Не забуваємо ще про такі головні правила, коли час та температура обробки. Так як в нас зараз літо і стоїть спекотна жарка погода, тому раджу і навіть рекомендую і наголошую обробляти ваші троянди і також посаду по всьому в ранній час. Це буде до сьомої ранку, так як вже далі йде жара, або ж після восьмої вечора. А коли стовпчик термометра буде, скажімо так, нижче двадцяти п'яти градусів і не буде палящого прямого сонця. По-перше, коли світить сонце, бачу, не хочу наговарювати, сусіди там день тридцять п'ять градусів жари, тут здохнуть можна від цієї жари. Стоїть людина, обробляє там препаратами. По-перше, препарати іспаряються, ви ними можете надихатися, що не є корисним для вашого здоров'я. По-друге, препарати, а, то есть попадають на рослину за счет прямого сонячного а, променя вище рослини, а, рослини можуть а, получити опік по шкідникам трояндам, такими як попелиці, такими як тріпси. А до цвітіння раджу всі обробки робити попередньо. Як я завжди кажу, а простіше попередити проблему, ніж потім з нею боротися. Тобто до цвітіння, до бутонізації ви обробляєте сильними контактними та системними або ж контактно-системними препаратами. Їх зараз на ринку безліч. А, на жаль, і в мене також зараз проблема з трояндами, а це тріпси. Що ми робимо? Ми обробляємо а, дві обробки препарати, я сказав, або це Прованто Вернал, або це буде Маврік, це ті, що я обробляю. Хоча на ринку їх зараз безліч. А, читайте, щоб препарати були безпечні а, для бджіл, і обробляйте. Робіть дві обробки а, поспіль, поспіль з інтервалом. Якщо йдуть дощі, це буде три-п'ять днів. Якщо у вас суха, а, нормальна погода, тоді можете через п'ять-сім днів зробити другу обробку. Троянди, як ми бачимо, вже травмовані, на жаль, шкідником, тому раджу додати антистресанти або ж стимулятори росту до препарату, а також додати добриво. Цим ви, скажімо, дасте сили, ну, побороти хворобу або шкідника, закалити просто вашу рослину. Дане відео я підготував з усім серцем та з любов'ю до вас. Від вас попрошу одно – поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте!